Пральна машина Samsung, вулиця Пирогова, Нова Миколаївка. Оп. Це із-за чого і перестав крутитися барабан. Якось так. Помили, почистили передній полубак, барабан, замінили хрестовинку на новеньку. Болти ці теж поміняли, фарбували їх. Так. Задній полубак помили, почистили, запресували новенькі підшипнички, новенький сальничок, смазочка. Так, і ще коли мив, то обнаружив, що шматочком хрестовини пробило дірку в баку. Тут тріщинка, а тут прям дірка була.